Передаю привіт усім студентам педагогічного коледжу, особливо журналістам, моїм улюбленим.
Це дев'ятикласники Прилуцького ліцею номер шість. дев'ятнадцятого лютого близько двадцяти школярів знайомилося зі студентським життям Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Для абітурієнтів влаштували квест-екскурсію англійською мовою. Організували таку ініціативу викладачка іноземних мов Лариса Помігуєва та студенти третього курсу спеціальності «Початкова освіта». Говорять, з нетерпінням чекали на зустріч з абітурієнтами.
Для них це хвилююча мить, як і для мене, адже я теж колись навчалась у ліцеї і згадую ту мить, коли вперше завітала до коледжу. По-доброму заздрю їм, адже коледж зігріває своїм теплом, дає знання і здійснює якісну професійну підготовку. Викладачі, як батьки для кожного студента, вони і навчають, радять, радіють разом з нами, коли нам все вдається. Тому е, ліцеїсти приємно вражені гостинністю коледжу. Я сподіваюся з ними зустрітися в наступному році е, в нашій коледжній сім'ї, коли вони стануть першокурсниками.
Діана Охріменко, студентка третього курсу, згадує, як і сама колись вперше завітала до педколеджу.
Було дуже хвилююче насправді. Вперше прийшла, коли от саме вже, е, мабуть, подавала документи, але також відвідувала підготовчі курси, спілкувалася з викладачами. Було дуже приємно, викладачі дуже привітні, гарно пояснювали матеріал.
Дівчина каже, спільно з одногрупниками обов'язково розкажуть абітурієнтам про студентське життя.
Нам завжди приємно зустрічати абітурієнтів, ми постійно готуємо для них презентації, ділимося лайфхаками, як стати гарними студентами, як вступити, як навчатися, отримувати стипендію. А сьогодні дев'ятикласники прийшли до нас, щоб познайомитися з студентами, викладачами, побачити нашу атмосферу, сучасні комфортні аудиторії, тобто те, як і чим живе наша коледжна сім'я. Ми з нетерпінням чекатимемо зустрічі з ними на підготовчих курсах, які відбудуться навесні. І продовжимо ділитися з ними досвідом, як класно бути студентом гуманітарно-педагогічного коледжу.
Студентки Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу кажуть, тут можна не лише здобути освіту, а й знайти себе. Хтось відкриває світ іноземних мов, хтось розкриває талант у творчості, а для когось спорт стає частиною життя.
Нам приємно зустрічати майбутніх абітурієнтів, ділитися з ними досвідом. Е, Вони цікавляться усім, що пропонує коледж. Е, Запевняю вас, вони тут е, зможуть навчитися іноземним мовам: англійська, е, польська і німецька. У позанавчальний час вони можуть е, малювати аерографом, е, співати, брати участь е, у проєктах е, у містах України.
Учням видали маршрутні листи та завдання, які вони мали виконати в різних локаціях коледжу. Фішка в тому, що всі завдання були англійською мовою, а правильні відповіді складалися в ключове слово.
Студенти підготували креативні завдання, які розвивають логіку і мислення абітурієнтів. Саме квест-екскурсія. Квест-екскурсія заключається в тому, що Абітурієнти мають розгадати значення латинського слова, яке знаходиться на емблемі. Це слово, звісно, що невідоме для них, вони мають певні завдання, які викладені у спеціальних е, заготовках, тобто це паперові трубочки, які вони розкривають і потім читають питання і знаходять ключове слово, там перша літера їм дає саме ознаки, і що складається, з яких літер складається слово. Е, ну, я хочу наперед забігти. А на емблемі написано латинське слово, яке означає «дорога до знань». Дорога до знань означає, що навчальний заклад дає дійсно глибокі знання для для абітурієнтів, і воно означає, що знання – це сила, знання – це зброя.
Під час екскурсії школярі відвідали навчальні аудиторії, познайомилися з педагогами та студентами коледжу. Вони спробували себе в ролі журналістів, скуштували смачні сніданки у їдальні коледжу та відчули себе справжніми студентами. Саме цей шлях багато хто з учасників планує обрати після дев'ятого класу.
Мені дуже сподобалось е, територія самого е, коледжу, дуже цікава, обладнані кабінети, вчителі, які вміють зацікавити. М, Ну, спеціальності також е, цікаві. Я подумаю над тим, що, можливо, е, мені приглянулась одна спеціальність, це журналістика, і, можливо, через деякий час я вступлю до цього коледжу.
Когось вразили і особливі цікавинки, що є у педагогічному коледжі.
Музика — це дуже приємна фішка е, у вашому коледжі, яка додає якусь ізюминку, е, розвеселяє, дозволяє відволіктись від навчання.
Сподобалася музика, е, що її вмикають. Сподобалось, що можна говорити в мікрофон, оголошувати е, новини.
Олеся Погута – дев'ятикласниця. Каже, першим знайомством з коледжною родиною приємно вражена.
Мені сподобалося багато кабінетів, особливо інформатики, що вони гарно обладнані. Е, Сподобалось і спеціальності журналістика. Також зацікавили багато технологій, ну і столова.
Такі заходи вже стали доброю традицією коледжу. Вони дозволяють школярам зануритися в атмосферу студентського життя, відчути його ритм і можливості.
Сьогодні до нашого закладу завітали дев'ятикласники із ліцею номер шість міста Прилуки, і цим самим ознаменувався вже такий серйозний старт вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Заклади фахової передвищої освіти, до числа яких належить і наш коледж, ще перебувають в стані очікування затвердження порядку прийому на навчання в цьому році, але тим не менше ми вже активно працюємо над тим, аби потенційним вступникам показати, якою матеріальною базою ми володіємо, як відбувається освітній процес, що відбувається під час освітнього процесу, познайомити з нашими освітніми програмами, з нашими студентами, з нашими викладачами і дати можливість відчути себе частинкою нашої коледжанської родини для того, аби потім свідомо зробити вибір, коли на те буде відповідний час.